Вітаю! Моє ім'я Андрій Ремізов, я є директором державної установи Офіс з розвитку підприємництва та експорту. Офіс з розвитку підприємництва та експорту – це державна установа, яка відповідає за розвиток та підтримку українського підприємництва на внутрішньому та зовнішніх ринках. Спільно з Міністерством цифрової трансформації України ми реалізуємо національний проєкт «Дія бізнес». І основними напрямками діяльності є консультаційні послуги для бізнесу, підвищення освітніх компетенцій, налагодження партнерства з іноземним бізнесом, промоція українських товарів за кордоном, розробка аналітичних досліджень та загалом інформування бізнесу про всі існуючі можливості та програми підтримки для власної справи. Цього року наша установа за підтримки Європейського Союзу організувала чотири національні павільйони на міжнародних виставках для сорока двох компаній. Це представники органічного, фармацевтичного секторів та ретейлу. І за результатами участі бізнесу у цих заходах і виставках ми маємо перші перемоги і вихід на нові ринки з нашою українською продукцією. У дві тисячі двадцять третьому році було запущено три грантові хвилі від E U for Business, за результатами якої вісімсот тридцять компаній отримали доступ до фінансування у розмірі чотири мільйони євро двісті п'ятдесят тисяч. І також наша установа цьогоріч стала національним контактним пунктом програми «Цифрова Європа» в Україні. І за підтримки джі ай зет ми організували декілька інформаційних подій, в рамках яких підприємці дізналися про те, як взяти участь у міжнародних європейських грантах на тему цифровізації. І нагадаю, що на сьогодні для українських організацій та українського бізнесу доступно одинадцять грантів, на які можна податися через портал Дія Бізнес і дізнатися всю інформацію про них. Європейський Союз постійно також сприяє інституційній підтримці установи. Це і збільшення команди, і закупівля міжнародних баз даних для розробки безоплатних досліджень зовнішніх ринків для підприємців. Це і промокомпанія українського бізнесу та інші можливості, які надає Європейський Союз. Загалом українські підприємці та громадяни, які хочуть і планують розпочати власну справу, вони можуть знайти різнопланову допомогу в межах проекту «Дія бізнес». Загалом на порталі на сьогоднішній день доступні і сімдесят видів безкоштовних консультацій, різна аналітика по конкретних країнах, ринках, інформація про експорт і про те, як загалом почати експортну діяльність. Це також і довготривалі програми, на яких можна навчатися тому, як загалом побудувати експорт власній компанії. Завдяки підтримці Європейського Союзу ми вже бачимо конкретні результати українського бізнесу у просуванні власної продукції та послуг на закордонні ринки. І ми віримо, що саме така підтримка має продовжуватися, і ми зробимо все, щоб ще більше українського бізнесу могли взяти участь в національних павільйонах України за кордоном та представити свою власну продукцію і укласти експортні контракти для підтримки нашої країни.